Розповідає цю історію Сем. Події твору розгортаються у містечку Поплар-Коув, штат Алабама, Сполучені Штати Америки, на початку ХХ століття. Два шахраї Сем і Білл, яким не вистачало грошей, вирішують викрасти сина самого багатого фермера міста Ебенезера Дорсета та отримати за хлопця $2000 викупу. Шахраї вирішують тримати хлопця в печері. Накупивши харчів, пройдисвіти взяли на прокат фургона та поїхали до будинку фермера. Його син Джонні якраз був на вулиці, кидав камінням у кошеня, яке сиділо на паркані. Білл запропонував Джонні пакет льодяників та покататись на фургоні. У відповідь хлопчик жбурнув обломком цеглину Біллу прямо в око. Тоді шахраї схопили Джонні і відвезли його у печеру. Ввечері Сем віддав власнику фургона та пішов прогулятися. Повернувшись, Сем побачив, що Білл заклеює пластиром подряпини на обличчі. Виявилось, що Джонні швидко освоївся і почав грати з Білом у індіанців. Себе Джонні оголосив вождем червоношкірих, а Біла своїм полоненим. Джонні повідомив, що на світанку його хоробрі воїни повернуться з походу, і тоді з Біла знімуть скальп, а Сема спалять на вогнищі. За вечерею Джонні весь час теревенів про усе на світі. Він постійно згадував, що він вождь червоношкірих, підкрадався до входу в печеру, вистежував блідошкірих та вигукував бойовий клич, від якого Біл здригався. Нарешті усі лягли спати, але Джонні не дав шахраям заснути, він постійно підстрибував та хапався за свою палку-рушницю. Нарешті Сем заснув, а прокинувся він від криків Білла. Той кричав тому, що Джонні сидів у нього на грудях і намагався зняти із Білла скальп. Сем відібрав ніж у Джонні, але Білла це не заспокоїло. Весь час, поки Джонні був у печері, Білл зовсім не міг спати. Сем знову задрімав, але згадав, що його мали на світанку спалити на вогнищі, тож спати він передумав. Зранку Сем пішов в сторону міста і побачив, що все спокійно, ніхто зниклого хлопця не шукає. Доки Сема не було, Джонні засунув Біллу під сорочку гарячу картоплину та збирався вдарити шахрая по голові величезним каменем через те, що той покарав хлопця за картоплю. Сему вдалося заспокоїти Джонні, але вождь червоношкірих таки запустив камінь у голову Біла. І той впав головою у вогонь прямо в кастрюлю з окропом. Сему довелося Біла відливати водою. Далі Сем схопив хлопця і пригрозив: або той слухається, або повертається додому. Повертатись хлопчик не хотів, тож на якийсь час заспокоївся. Шахраї сіли писати листа батькові Джонні. Білл вмовляв Сема зменшити суму викупу.
Отже, пройдисвіти вимагали залишити 1500 доларів у коробці у зазначеному ними місці. Сем пішов відправляти листа, а Джонні оголосив, що збирається грати в розвідників. Йому треба проскакати 90 миль до застави. Біл буде його конем. Біл покірно став на карачки. Коли Сем повернувся, печера була порожня. За півгодини повернувся Біл. А виявилося, що Біл спочатку був конем для малого, катав його, а далі Біла нагодували піском та заставили відповісти на величезну купу питань, наприклад, а чому трава зелена? Нерви у Біла не витримали, і він потягнув хлопця додому, хоча той по дорозі копався та кусався. Сем сказав йому: «Подивись назад». Біл обернувся і побачив, що Джонні весь цей час йшов за ним. І коли Біл побачив, що Джонні весь цей час йшов за ним, у пройдисвіта стався нервовий зрив. Сем співчував другу і вирішив чим швидше закінчити цю справу і заздалегідь сховався біля зазначеного у листі місця. В призначений час посильний приніс лист від батька Джонні. Фермер погоджувався прийняти хлопця назад за умови, що викрадачі заплатять йому 250 доларів, а хлопця приведуть вночі, аби сусіди, які радіють, що Джонні нема, не помстилися тим, хто приведе його назад. Шахраї зразу погодилися на пропозицію фермера і тієї ж ночі відвели Джонні назад, пообіцявши хлопцю, що батько купить йому гвинтівку, а вони поведуть малого на полювання. Дома Джонні зрозумів, що його обманули, і почав кричати. Фермер ледве зміг відчепити хлопця від ноги Біла і дав пройдисвітам 10 хвилин для втечі. Довше він хлопця втримати не міг. Хоча ніченька була темна, а Біл бігав повільно, Сем зміг наздогнати його лише далеко за містом.